Станіславу тридцять два. Родом із Донецька. Був приватним підприємцем, навесні минулого року став бійцем одного із добровольчих батальйонів. Вчить українську мову і переконаний, що кожен чоловік повинен захищати рідну землю.
Я сам з Донецька і е, був приватний підприємець до цих подій. Був невеличкий бізнес, але його зараз вже нема. Ось. Народився я в Макіївці, це буквально декілька кілометрів від Донецька. З дев'яти років проживав в Донецьку. Ось в Донецьку квартира залишилась, <laughs> Донецьк мій дім. Ось. Але коли почались, ну, всі ці, скажімо так, заворушення, то я зрозумів, що ні до чого доброго це не призведе. Ось. І свою українську позицію, позицію таку, що Донецьк – це є невід'ємною частиною України, я готов був відстоювати зі зброєю в руках. При тому, що, я думаю, зараз це, ну, стає очевидно і людям, які думали інакше, ніякого кримського варіанту в Донбасі нема і, і вже не буде. Тобто Кремль, він не готовий і не буде, і не хоче годувати Донбас. Зараз навіть з, ну, з такою ситуацією в економіці, я думаю, навіть Крим зараз це чемодан без ручки для, для Росії. Вони вже його не кинуть, але нести буде дуже важко. Ось така ситуація. Тобто я взагалі вважаю, що, ну, чоловік повинен своє захищати.
На думку Станіслава, до сепаратистських рухів на Донбасі спричинили численні внутрішні проблеми і пропагандистський вплив з боку Росії.
Є, звичайно, є, звичайно, люди проукраїнські налаштовані, і вони виходили на ці мітинги, українські мітинги в Донецьку, але все-таки вони, звісно, були в меншості. От, я знаю, у мене є бойові товариші, які самі з Донецька, з інших міст, Донецької, Луганської області, і вони теж ризикували, там, проливали свою кров, тому що у них були такі самі переконання, як і у мене. Ось. Але все-таки це меншість. Чому меншість? Тому що ні в Криму, ні на Донбасі не було е, зрозумілої якоїсь державної політики. Ось. Е, люди дивляться, роками дивились російські новини. І російські новини це, ну, це вже давно не новини, це вже давно засіб пропаганди. Пропаганда обробляє насправді. Насправді, якщо сто разів сказати халва, то, ну, стане, стане, стане солодше в роті, тому що, ну, так, так психологія працює. Ну, це все по Оруеллу. <laughs> Ось. І, ну, така ситуація. Люди дивились, і люди на, на якомусь етапі ти вже починаєш вірити. На якомусь етапі ти вже, певно, починаєш вірити. Ось. І отак, отак це все, це все розвивалося. Потихеньку, потихеньку, звичайно, там е- Не обійшлося без зовнішнього втручання. Ось на мітинги в Донецьку я знаю, що, ну я дивився, привозили взагалі якісь людей, ну взагалі не, не донеччан, це точно, не знаю звідки. Ось, тобто був зовнішній вплив, але були і така всередині, всередині були, були дуже великі проблеми, було дуже великі питання. Ось, і, ну, таким чином, поступово, поступово, якщо руйнувала вся Україна, то Донбас і Крим руйнувався ще більше.
Станіславу чудом вдалося вийти з оточення з-під Іловайська і залишитись неушкодженим. Власним баченням тих подій він поділився з нашими журналістами.
Іловайськ, в принципі, стратегічно це правильно, можливо, тому що Іловайськ, Харцизьк, треба було оточувати вже Донецьк. Після оточення вже, вже можна було ділити на сектора, заходити з різних боків і вже зачищати. На той час бої вже були в самому Луганську. Ось у мене товариш в батальйоні «Айдар». І там ситуація така, що його оцінки такі, що там в Луганську залишалося менше шістсот, десь сімсот бойовиків. І ну, вони були, звісно, трохи вже деморалізовані, вони були втомлені. Е, наскільки я розумію, вони тримались тільки, тільки того, що, тільки тому, що їм була обіцяна якась допомога. Їм було обіцяно, що російські війська прийдуть. Ось, так що я думаю, що два тижні, два тижні е, нормальних е, наступальних дій, два, ну, три, три, можливо, максимум. Луганськ був би взятий, і до Нового року ми б вирішили питання з Донецьком. Ну, якою ціною, то вже інше питання, але питання, я думаю, було б вирішено. І розуміючи це, розуміючи це, що кажуть російські офіцери? Російські офіцери кажуть, що десь з початку серпня місяця вони вже, їм дали наказ, і вони почали групами переходити на нашу, на нашу, на нашу територію. І, наприклад, Іловайськ, ну, вони вже е, скритно займали висоти, займали е, зеленку. Так що, насправді, коли ми поїхали з шістнадцятого на сімнадцяте серпня, то ми вже їхали практично, вже їхали в Пасху, насправді. Тобто, така ситуація. Якщо ця інформація правдива, а у мене нема е, підстав, да, підстав не довіряти е, людям, які це розповідають, я не помічав і брехні. І то, ну, от, значить, така, значить, ми вже їхали трошки, трошки в тактичне е, облогу, да? Облогу. І, ну, і саме тому з самого початку, ну, операція була трохи, трохи неправильна. Потім, ну, для мене незрозуміло, Сам штурм був, головний штурм був дев'ятнадцятого числа. Він був невдалий, ми понесли втрати, ми відступили. Ніякого взяття Іловайська не було, що б там не писали. А я навіть таку інформацію знаходив, що там Іловайськ практично був вже взятий, то є неправда. Ось ми відступили, і потім ми тримали позиції. Для чого, для кого, не зрозуміло. Тобто, насправді, і тримали тоді, коли вже оці почались, ну як, у нас вторгнення офіційно десь двадцять п'ятого, да? А ми е, поїхали двадцять дев'ятого з Іловайська. На що ми чекали двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме? Це цікаво. Це, ну, у мене є питання, що на, на що ми чекали, що ми тримали. Ось, ну, тобто, така ситуація. Тобто, насправді, дуже багато запитань, при тому, що за, з дев'ятнадцятого по двадцять дев'яте, за оці десять днів, ми втратили більше, ніж за сам штурм. Тому що кожен день обстріли були... Спочатку навіть такий був жарт. Жарт був такий іловайський будильник. Тобто нас вранці обстрілювали. Потім почали обстрілювати цілодобово зі всього. Там град, танки, артилерія, ну, міномети то само собою, А Г С і таке інше. І ситуація така, що кожен день були втрати. Кожен день були втрати. Вбиті, поранені. І, ну, тобто, насправді, теж, ну, питання, що ми, що ми, що ми там тримали, чому, чого ми там тримались. І якщо все це потім, да, так як ну, сумірувати, то виходить так, що я, я впевнений просто, що під час це очікування, да, ми тримали позиції, да, там, відбивали якісь атаки, да, то, ну, зрозуміло, але втрати були ще більше.
Безумовно, у бійців є чимало питань до компетенції вищих військових чинів, запевняє Станіслав. Втім, тенденції ухиляння від мобілізації, що зараз панують серед населення, дуже насторожують.
Я спілкувався з армійцями, я спілкувався з іншими представниками добровольчих батальйонів. І, ну, взагалі є, є два варіанти. Якщо казати чесно, є два варіанти. Ну, перший варіант – це некомпетенція на рівні ідіотії, другий варіант – це зрада. Ось, але то така ситуація. Але з іншого боку, зараз все це атмосфера тільки на, нагнітається, що у нас зрадники, зараз же ж, яка зараз іде обробка? Що в Києві зрадники, навіщо вам та війна, відмовляйтесь від, від повістки, Це не ваша війна, олігархи щось, щось там вирішують свої питання, вони все одно домовляться і таке інше. Тобто, розумієте, тут з одного боку, ну, це так, з іншого боку, це все одно <laughs> це не значить, що можна віддавати територію. Тим більше ми бачимо, що апетит зростає тільки під час їжі, і те, що ми маємо на Донбасі, це, я думаю, в великій мірі це то, що ми так просто віддали Крим. Так просто, дуже просто. А там у нас було найкраще. Іноді треба битися, навіть якщо нема шансів, просто для того, щоб, ну, ворог заплатив певну ціну і далі не поліз. Це, ну, <laughs> це, це якби, ну, по-моєму, це очевидно є. І зараз ми маємо Донбас. І зараз кажуть, ну давайте Донбас віддамо. Ну давайте віддамо Донбасу. Я думаю, що до України є багато територіальних претензій і з боку інших. І якщо ми будемо дуже слабкі, то... Ну ви ж бачите, що зараз. Зараз що відбувається? Що право сильного, воно як було тисячі років, так воно так і залишиться. Сильне бере те, що, те, що погано, ну, лежить. Крим погано лежав, його взяли. Донбас погано лежав, <laughs> його зараз теж там захоплюють. Е, ну давай, давайте все, все віддамо, там, я думаю, і там буде не Україна, буде якась там декілька там взагалі маленьких якихось князівств, я не знаю що.
Навіть у випадку відкритої війни із Російською Федерацією Україна переможе завдяки потужному партизанському руху, запевняє Станіслав.
Вторгнення цілком вирогідно, тому що у Путіна просто вже багато поставлено на цю карту, і, ну, він і так вже багато поставив, чому б не зіграти ва-банк? Насправді, то, то є, ну, досить логічно. Але, але все-таки я скажу так, що, ну, якщо проаналізувати те, що я бачив, то російська армія, навіть якщо вона щось захопить, але у нас будуть, е, буде нормальний партизанський рух, якщо, якщо ми будемо битися за кожен, кожен рубеж, то я не думаю, навіть якщо захоплять, вони все одно вони, вони це віддадуть. Потім вони не зможуть це контролювати нормально. Ось, так що е, тактично вони можуть виграти що завгодно, стратегічно, але це за ум... е, Україна переможе, але це за умови, що коли хлопці, чоловіки, коли візьмуть до рук зброю, якої, ну, насправді вистачає на складах ще радянських, там, навіть навіть стрілецьку, в партизанській боротьбі там. От, навіть з одного боку, з іншого боку, зрозуміло, що Захід нам, за нас битися ніхто не буде, це треба розуміти. Вони вже казали це неодноразово. І, але зброя, сучасна зброя, це то вже зброя протитанкова зброя, якась протиповітряна система, зараз є дуже цікаві системи. Ось, і тоді, якщо, якщо ми не будемо просто віддати, якщо ми будемо битися, якщо ми будемо е, примушувати їх платити, то я думаю, що неважливо, скільки вони виграють тактично, вони стратегічно це програш.
Якщо ж Росія відкрито не оголосить війну, українцям слід готуватися до дестабілізації на Сході упродовж декількох років, переконаний Bojec.
Якщо не буде вторгнення, Е, Я думаю, що ну, треба дочекати до літа, я думаю. Якщо літом не буде, то, то я думаю, в цьому році вже не буде. Я думаю, якщо в цьому році не буде, то навряд чи буде взагалі. Е, Але тоді треба, треба десь два-три роки сто відсотків це буде заморожений конфлікт. Е, Тому що, дивіться, в НАТО нас не приймуть, в Є С нас не приймуть. Е, Це буде точка впливу на нас, на, на Київ, да? Це Донбас. І е, сто відсотків то буде оце гумконвої постійно, які привозять е, боєприпаси, тому що в Донецьку, хто в Донецьку, це прекрасно знає, тому що там просто відразу е, обстріли посилюються. Причому, якщо стріляють більше бойовики, то і відповідь. У- Українська артилерія теж більше. І саме тому, ну, звичайні мешканці це дуже ну, розуміють вже, вже розуміють. І е, будуть гумконвої, буде це, буде якась е, нова зброя, яку Росія зараз випробовує на Україні, як, як Донбас це полігон. І, ну, якісь спецпризначенці, якісь теж там, да, в бойових умовах там перевіряється їх е, боєготовність. Тобто мій, мій прогноз два-три роки, два роки це мінімум. Якщо на, на, на що тоді треба, треба е, розраховувати, якщо не буде вторгнення, все одно так воно просто не, не закінчиться.